Вітаю, друзі! Ви на каналі Rosadis, і я починаю інтенсивну підготовку до зими. Починаю зрізувати деякі рослини, які б могли ще радувати і радувати. Але погода буде змінюватись, і мені потрібно сезон закривати, тому я вирішила, що я не буду чекати, поки прийде не, вже така тотальна непогода, і потім в холод і несприятливі умови щось робити. Ну, зовсім не хочеться. Ось так в мене зараз виглядає наперстянка, до речі, і тисячолисник цьогорічної посадки, до речі. Ну, прекрасно ще виглядає хризантема, мультифлора Pink Knaub, а біла називається Elf White, вже пожовтіла. Ну, вже, <laughs> мабуть, стомилася. Стомилися, ви бачите, мій пенісетум Хамельн, але ж він чудовий, чудовий із іберісом. Він і без іберіса чудовий, але ось він так на пагорбі, його, він дуже-дуже в виграшному місці в мене знаходиться, тому, ну і ще на фоні чорної землі він надзвичайно прекрасний. Але я повільно-повільно підходжу до тої точки, де я зараз зміню, зроблю кардинальні зміни, друзі. Ось так бонарська на фоні куничника. Куничник, звичайно, ну, світлячок. Але мені його потрібно зрізати. Діло в тому, що якщо прийде непогода, а ще якщо випаде сніг, а потім заморозки, він його прибне, приб'ють його до землі, сніг і заморозки, він підморозиться і його неможливо буде зрізати, друзі. Тому я вирішила, я не буду чекати цього періоду, а все ж таки зріжу. Ви подивіться, яка чудова дилосперма. Це цьогорічна посадка, і це один із сортів, у мене два сорти. Це помаранчева із червоною серединкою. Іншу, іншу дилосперму рожеву я відсадила. Вони несумісні <laughs> дві, тому що одна забиває іншу. Ось вона, до речі. Ось друга ось такою поляною розростається надзвичайною швидкістю. А це мій оростахіс. Ось такі манюсінькі, манюсінькі якісь поділочки. Ой, так хочу, щоб він перезимував. Він в мене не в горщику. То просто у мене таке кілечко, а так він в піщаному, в піщаний ґрунт. Ґрунт, звичайно, садовий ґрунт із піском. Мої молодила, ну, молодила, для молодил це погода на ура. А також ось моя гаура, яку мені подарувала Оля Кучерява в спекотний, до речі, період. І вона в мене дуже довго росла, аж до жовтня, із серпня до жовтня росла в затишному місці затінку, і я тільки в жовтні її пересадила. І вона, мені здається, прийнялася. Ну, на що я дуже сподіваюся. А ще, друзі, ось мені з молодилами дуже подобається очіток Ангеліна. Ну, він такий яскравий, такий просто якийсь, ну, ізумрудний. Зараз, особливо в цю пору, із такими сріблясто-голубими кольорами молодил, він дуже класно поєднується. А ось мій новенький очіток від Бережнюків, я його посадила, і подивіться, скільки він дав уже нових, заложив нових пагонів. А також у мене ще новенький триколор. Також я бачу, що він прийнявся. А, а ще, друзі, зараз ось у мене, можливо, у всіх так, ну, у мене вперше, не всі навіть, не вся вербена бонарська, ось не випускала з таких молоденьких пагонів. І я <laughs> спробую навіть їх зберегти, прикрию їх на зиму і, можливо, що збережеться. Це Атлантіс. От, і ще один мій пенісетум, це Арастахіс, уже також його постійно показую. Мультифлора Ельф Вайт і мій пенісетум, який я зараз зріжу і покажу, як це буде місце виглядати без нього. І вуаля, друзі! Ось так без нього. І зразу ж стало сумно. Сумно і немає акценту. Я постійно говорю, є такі рослини, які створюють акцент протягом сезону. І до цього, до цих рослин відноситься куничник. Ось так вербена бонарська, вона вже навіть зараз не читається. <laughs> Так вона гарно виглядала на фоні куничника, а зараз вона зливається із ґрунтом, зливається із сірим фоном у мене чагарників на задньому плані. Тому вона все, вона загублена. Ну, поки, поки що я її не буду зрізати. І навіть до весни я не буду зрізати. Єдине, що зріжу один кущик для того, щоб проекспериментувати, чи виживе вона, чи збережеться вона до весни. Але, друзі, звичайно, без куничника стало сумно. Але це необхідність. Діло в тому, що він дуже-дуже рано починає відростати. І якщо зараз цього не зробити, ну, а потім буде непогода, будуть ще причини його не зрізати вчасно, і він починає наростати його травинки. І у мене було один раз, правда, що прийшлося зрізати разом з травинками, і він потім затримується в розвитку. Тому, як би мені не було <laughs> прикро, але прийшлося мені цей куничник все-таки зрізати. І залишився у мене один ліхтарик, мій пенісетум Хамельн. І в зв'язку з цим я хочу посадити в наступному році ще декілька злаків, для того, щоб коли зрізається в мене ось цей пенісетум, все-таки акценти залишалися. А, тому що <laughs> без нього дуже і дуже сумно, друзі. І так, погода ще у нас постійні тумани, постійні е, хмарні якісь дні. А, тому хочеться якогось <laughs> більш настрою. А це, друзі, мій бересклет європейський, я його показувала в шорті якось недавно, і хочу показати, що ще його один раз, якось він у мене обрізаний. Цьому бересклету вже десять років, давненько він у мене, я його поступово формувала, і у нього, і навіть у мене ось одна гілка невдало зрізана, і я вирощую зараз продовження їй, хоча він нарощується, ось ця гілочка в мене не дуже надто швидко. Ось так це місце після обрізки. Хочу ще раз показати після і до. І бачите, яка є різниця. Різниця, мені здається, надзвичайно велика, тому що все-таки куничник – це якась світлинка. Світлинка в саду, ще є такий він у мене об'ємний доволі, без нього вже зовсім по-іншому. Ось так, друзі, це, можна сказати, я поділилася своїм досвідом, як злаки міняють наш сад. Дякую за перегляд, буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!